Привіт всім! Давно не бачились. Дивіться, що в мене є. Так, так. Це один з проєктів, назвемо його так. Проект. Це куплена машина на аукціоні. Називається машина Volkswagen Passat C C. Що з ним не так? А з ним не так усьо. У нього не було ключика, який зробилося на аукціоні. В нього немає зеркальця. Ось тут, от, бачите? Також він не заводився. Ну, не заводився. І він, в принципі, і далі не заводиться. Він, в нього поведінка така от цікава. Чуєте? Мотор крутиться в пустоту. Отже, е, задача розібрати, розібратися, розібрати. І далі побачимо. Скажіть, що ми тут робимо?
Ми зняли вже.
Ти почни спочатку. Це у нас проект новий.
Спочатку ми.
Та? Ми маємо зробити, значить, в цьому моторі. Ця машина, так як я казав, має пошкодження в клапанній головці, по ходу клапана. Ми накупилися нових запчастей і зараз починаємо розборку цього всього, та? Добра. У мене є помощник, звати Даня. Даня, скажи привіт. Мощний такий. Хя! Данил! У! Це антифріз. Клади так ключ, замкнеш. Що загубив?
Кажу.
Чого ти рукожоп?
Знімати?
Ну піднімай! Ха! Ну це все він, це все він ламає.
Добрий вечір, ми з України.
Є оператор, який буде знімати. Ну от.
Анастасія.
Настя. Хто поможе, як не дочка, ні? Я. Я не професіонал. Я аматор. Професіонал будували Титанік. І ми починаємо ай, потихеньку розборку. Так, такий собі, е, по цікавості. Ну, машина як машина. Машина дві тисячі дванадцятого року, не є новенька. Е, що в ній цікаво, купилось її на аукціоні за дві тисячі вісімсот, здається. дві тисячі сімсот. дві тисячі сімсот е, з копійками там. Е, мотор, я дивився, цілий мотор у зборі на неї коштує м, дві з половиною, дві, дві з половиною тисячі. Заміна мотора, якщо десь піти на мексиканські гаражі, заміна мотора обійдеться десь півтора тисячі, тисячу, півтори. А в офіційного ділера мотор коштує вісім тисяч, а причому той самий. Ну, мається на увазі такий самий, з пробігом, там, з якимось незрозумілий, де куплений. Е, і заміна його коштує у них, е, як вони сказали, дві тисячі шістсот. Ну, тут дивуватися нічого, тому що ці ділери, вони, вони взагалі, я би сказав, трішки обнаглівші. Ну, що ж, е- для початку.
Мій план дій. Е, відкручу свічки, подивлюся, що всередині в моторі, е, як там виглядають клапана. Для цієї цілі я маю камеру. Зонд такий, е, камера. Е, потім, після того, якщо там більш-менш, ну, на перший погляд нормально, перевірю е, ланцюг, який тут е, є. І після того вже будемо дивитися, що далі. Сьогодні заледве перемогли е, систему оцього от інтеркулер, заслонка і газ і прочої фігні. І що ми знайшли? От подивіться на клапана, якщо бачите. Клапана всі, всі просто відкриті. От зараз вони всі відкриті. Хоча, ну, такт якийсь там має бути. Цей і цей поршень, вони два вверху, вони не повинні бути відкриті, але вони відкриті. Тому будемо відкривати і дивитися далі. День другий. Прийшов роботник і буде сьогодні знімати що? Саму важну вещь. Називається турбіна. Вона там десь ззаді знаходиться, треба її забрати.
І ви хоча б побачите.
Ну, треба забрати буде цю планку, цю трубку.
Так. Так.
Це все, і от вона там ззаді.
Зрозумів.
Вперед.
Зробимо.
Давай. Це щось одне крутив, хто щось інше. Знає, що не хватало нам інструментів. Пішли, купили трохи інструментів, тепер маємо чим крутити. Ну що, не йде?
Де?
Ай, Даня, та рознімається. Ай. Ну, щоб добратися до цієї штуки, це капець. Це щось чимось. Ну, але, як кажуть, процес іде. Добралися. З ланцом вон. Ланц вообще никакущий. Того і все. Пробуємо ще турбіну скрутити. Помощник гасав за, за запчастями, але щось він губиться. Що загубив?
Зеркальце.
Так ти ж його здав. Помощник? Вони всі такі.
Все помощники всегда рукожоп.
<laughs> Це було заснято.
Добре?
А де тут були, пам'ятаєте, ми вставляли батарейки, тому що в цьому
Ого. Нічого собі.
Які?
Півмотора забрали.
для зеркала.
А що, не було батарейок в нього?
Коротше, ремонтували вони мотор, але перейшли на зеркало.
Зеркало як зеркало, а та фігня навісна. Раз, два і не, і не, не получився челендж, да? Тато його поламав.
<laughs> Ай-яй-яй, як же так?
Все, сворачиваю шарманку.
<laughs> Тепер ми будемо міряти ланцюжки.
Ланци, ланци. Лянци.
У, новенькі.
Облом.
Вау.
Ну.
Одинакові.
Настя, ну як одинаковий?
Трохи коротше розтягнуто. Ось, бачиш, цей довший.
Угу, да, бачу.
Бач він? Ну, він висить у мене, дай для чистоти експеримента, дай повісимо на одинакову цю. От новий, а от старий. Знаєш?
Міні... Міні-міні.
Що міні-міні?
Да, мінімум.
Ну так достатньо для того міні-міні, щоб він проскочив.
Зовсім М.
І не працював.
І вчудив, і вчудив цю біду. Розумієте, як це є випускний, а це є випускний.
Йоу, ю ар сі Радіо, привіт, це Джері Хейл. Я прийшла до вас сьогодні з презентацією треку.
Нічого дивного, правда? <laughs>
А це не добре, дивіться. Це яка частина? Це.
Ця.
Ні.
Ця.
Ця. Ця частина.
Ну що там недоброго?
Ну ось, бачите?
Там щось було.
Так, і воно хорошо царапало.
Ну воно десь цей.
Розкопки ми дізналися проблему.
Ну не
Походу.
Ну, це.
дізналися це, просто побачили.
Оце було
Там от.
Воно молотило по цьому.
між цими.
Як їх так збирали?
Не знаю. Як збирали, не знаю, бачиш.
Добре.
Бо ти питав, що там молотило. Оця от штука й молотила.
Так. Добре, ми дізналися, що це молотило.
Угу.
Другий вопрос. Звідки це?
Так там ще є кусок. Отам внутрі.
Хірурги тут. Механічні. Ох, ще одна деталька.
Ну і де та перша? Ти бачиш, ось вона. Ось це вушко.
А.
Вушко зламалося.
Ну, ми знайшли цю першу частинку, були. І оцей рокет, цей коромисло, це воно зламане. От такі от нюанси. І ми тут нічого не будемо мудрувати, нам треба новий, нове коромисло. То це або на розборці знайти, або замовляти усі нові коромисла. Тому що поламалося. Помощник втік. Я відкрутив ту захист, той захист. Ну як відкрутив? <laughs> Примінив силу. Ні-ні, молотком не бив. А великою такою отверточкою трошки підважив, чуток слав, самомалость. Ну, хто винуватий, що вони такий болт закрутили, такий якийсь незрозумілий. А малий його розбив.
Ну, поки що я зупиняюся, потім буду продовжувати. На сьогодні досить. Значить, мені потрібно цей рокет заказати, коромисло, вірніше, замовити. І далі дивитися, як відкрутити, щоб освободити головку. Я так думаю, що турбіну прийдеться знімати. А це, ну, а це ще трошки треба гратися. Отже, на сьогодні все. День почався з зірваних болтів. Що на вихлопній? Коротше, вся, вся система вихлопу, болти зриваються, шпильки рвуться. Будемо нові вкладати, походу. І чоловік справився з болтом. Підігрів, підшмалив. Я два урвав, він два відкрутив. Молодець. Головастик. Ми вже зняли головку. От от так от виглядає голова. На жаль. Ну і ось так от виглядає двигун. В принципі, нічого смертельного. Почистимо, відчистимо, відмиємо, відліпимо. Це прокладка, її треба здерти. Отак от. Ай-яй-яй-яй. Ну ладно. А головка капризна. Зараз покажу. Отак виглядають клапана. Дивіться. Усі відкриті.
Відкриті.
Яка компресія може бути? Звідки? <laughs>
Нульова.
Ну все, розбираємо головку. Далі будемо тримати в курсі. Да-да-да, у нас сталася аварія. Даня головку кинув на землю. Все розділилося, ну неважно. Не без втрат, там один пострадавший. І от що у нас з клапанами, бачите? Я думаю, що не смертельно. Клапана зустрілися з поршнями, але міняти із-за цього поршня я не збираюся. Ми поміняємо на головці клапана. Ось так от вони виглядають. Як бачите, всі вони загнуті. Причому так заклинені, що вони всі зустрілися, удар получили. Отже, заміна клапанів і, і мотор далі поїде. Красота. Для огня вигріває шпильки. Зараз будемо викручувати шпильку, одну вже викрутили. Зараз будемо ще одну викручувати, зірвану.
Повинно працювати.
Спробуємо.
М, а запах.
Да, наб'ю спочатку.
Та вставляйся.
Опять прокручується.
Джирджавела.
Ох. Так.
Не.
Ні.
Не. Зірвано. Зірвано! Не получилось. Набір клапанів. Так вони виглядають. Я не впевнений, що там ще сьодла не погнуті. Але дивіться, які на закоксованість, яка у них. От, це от все. Це все закоксоване.
Це зонтики з пляжу.
Такий кокс по всіх клапанах. Отакі от. Так що зараз пробуємо відчищати. Дивіться, що там вийде. І будемо бачити. Друзі, в процесі витягування загублений один сухарик, зломаний <laughs> один клапан, ну який вже і так зломаний, то вже не важно, що він зломаний. Ось такі вони всі чудово рівні, бачите? Красавчики, просто капець. Ну і от в вхідних, впускних клапанах отакий от нагар. Шикарнющий. Причому в випускних такого нагару не дуже. Так що нові клапана і все по-новому. Знає. От. Хто армію знає, той в цирку не сміється. От, будь ласка. Проявлена ініціатива по відтиранню. Молодець. Я дійшов до якогось певного логічного, скажімо, завершення. Головка підготовлена до помивки. Всі колпачки зняті, маслозйомні, направляючі провірені. Отже, готуємося до мойки і після того будемо її назад складати. Інструмент, ось так от він виглядає. Хоча насправді, <clears throat> ну, без, безполезна штука, так як різьба ось тут всередині набагато е, грубша, чим дирочка ось тут. Тому, використовуючи простий метод шурупчик, це відкладемо в сторону, шурупчик і плоскогубці, я витягую усі е, сіточки, повитягував уже всі сіточки і зараз буду замінювати тефлон. Ситуація, блін. Обірвані дві шпильки. Три шпильки. Одна на вихлопній, а дві на самій, на самому колекторі. Приводять до того, що немає. Я тут проїхався по місцевих, місцевого, як це, місцевої мережі автозапчастин, які вони там пропонують. От. І вони не мають простих шпильок. Вони кажуть, це до європейських машин немає шпильки.
Ну що з ними говорити? Біда. Придеться замовляти онлайн. Це трошки відкладає наш проект на певний час.